<laughs> Тайсон, Мірай, Анна, літуни мої, курочки мої, мої дівочки вже добре несуться. Друзі, з кожним днем все більше і більше яєчок. Учора я вже зібрала сорок штук. У мене шістдесят курочок. Це вже, вже, бачите, скільки багато курочок почали нестися, да? Мої дівочки, мої красотулечки, ну, поїли, добре кушають, все повиїдали. Траву, бачите, багато-багато затоптують. Вони не полюбляють оцю обичну, а її, в принципі, зараз і, ну, оце така обична трава і є. Вони її не люблять. Вони таке ото мокрицю, подорожник, там отаке, отаке сочне полюбляють, понімаєте? А такої травички дуже-дуже мало. Воно Петька насупився. Друзі, сьогодні прохолодніше, набагато прохолодніше. Да, дівчатка мої? Зараз вам піду нарву травички дам. Сьогодні сьоме травня, е, наразі десь біля одинадцятої дня, да, одинадцять, рівно одинадцять. Я тільки що приїхала із центрального міського базарю. Я там торгувала сьогодні. Друзі, сонечко, бачите, воно дуже таке, ну, ясне, ярко на дворі, но холодно, холодно, сонячно, але дуже-дуже холодно, друзі. Зараз хочу поглянути, бо я сьогодні була у футбольці і у піджаку, і дуже змерзла на базарі. Зараз хочу глянути, скільки температура. п'ятнадцять. Бачите, п'ятнадцять градусів. Все. Бачите, видно. І вітерець, і вітерець, кстати, такий, знаєте, прохолодний. Як повіє, як повіє, ну так, холодно, холодно. Оце, друзі, я сьогодні, в общем, зібрала свою розсаду. Зараз покажу, що я там навидюргувала. Ось, опустю, хай, хай трохи побігають. <laughs> Міра, що ти там робиш? Хай побігають по городі. Так, перець я не накривала сьогодні. Ну, на оцю ніч я буду, скоріше за все, накривати, бо вже холодніше, холодніше. І ось, бачите, кабачки я не відкривала. І не буду сьогодні відкривати. Огурці теж в мене там закриті у парнику і під бутилками. Воно, бачите, під бутилками, під відерцями пластиковими вони закриті, вони будуть закриті. Я відкрила лише томати, оце розсаду свою, бо сьогодні зранку я її видьоргувала на продаж. І, кстати, ось у мене тут капуста, баклажани, перець, ото що поклювали курочки мої, подьоргали, і огурчики. Ось я їх не заносила. Але сьогодні на ніч я це все буду заносити, друзі.
Е, так, вже і тут, в цьому другому парничку, добре підростає розсада, ну дай Бог тепла і всього найкращого, і тоді буду із цього парничка вже дьоргати та продавати, бо мені дуже-дуже сподобалось. Бачите, вже, вже тут у мене набагато поменшало розсади, бо я надьоргала багацько, цілий ящик. Е, от, знаєте, такий пластиковий, зараз я вам покажу. Коротше, я хотіла піти на четвертий мікрорайон, там, де я яєчками торгую, пішла, а там нікого вообще немає, бо сьогодні неділя, друзі. Я ніколи в неділю не торгувала, там вообще нікого нема. Коротше, я сіла на маршруточку і бистренько поїхала на центрально-міський ринок. Там дуже добре місце мені знайшлося. двадцять гривень там містове взяли, але там, ну, прям на такому, ну, на... на ходовому, скажімо так, місці. Я продала свою розсаду, всі продавали по сорок гривень, там набагато далі від мене. А я поставила прям цінник, написала великий тридцять гривень. І я дуже швидко продала. В общем, за сорок п'ять хвилин я цей весь ящик спродала. В мене було, друзі, лише ранні томати і пізній цей, як його, волгоградський п'ять дев'яносто п'ять. Все. І оце наразі я не знаю, коли буду їхати на торговлю, бо це ще замаленькі вони іменно, щоб торгувати. Може, через недільку, не знаю. Подивлюся, як вони підростуть. То, коротше, ото так. Дуже добре я поторгувала, мені сподобалось на центральному міському базарі торгувати. Дуже багато, кстати, друзі, балачок про учорашній бабах. Дуже люди налякались. Ті, хто вчора торгував там, то було їм дуже, ну, гучно, страшно, коротше. Багато чого розповідали. Ну, в общем, це таке. Це таке діло, кому дійсно дуже інтересно, той, той це все знає. В общем, ота, отаково. Не будемо дуже балакати про те, що не треба. Так, тут у мене ось, бачите, огурчики, я їх не буду відкривати. Тут у мене огурчики я не буду відкривати, потім там парничок з ранніми томатами, я їх не буду відкривати. Холодно, дуже холодно, я не хочу. Хоча е, вже одинадцять дня, але ну, температура не міняється. Е, так, тут, друзі, я учора, ось, бачите, е, зробила рівчачок і поробила ямочки, але не рішила висаджувати. Тут я буду кабаки, ті, що стеляться, тиква, буду висаджувати. Але я поставила їх, положила, вірні, на, коли проклюнуться насіннячка, от тоді я буду вже висаджувати. А тут ось від сусідів, тут я трохи рядочок вирішила посадити кукурузки, та, що на попкорн. І я отут її висадила. Ну, тут подивлюся, що буду висаджувати наразі. Наразі ще, ще не знаю, якщо чесно. Так, мій ось редчиф квітне так гарно, дуже гарно. Дуже багато яблук уже поцвітало. А ось редчиф, він пізній і Ось, бачите, він тільки-тільки тільки почав квітнути. Ну, дуже гарно. Я дуже, дуже люблю цей сорт. Він необичний, в нього такий привкус інтересний. Його не зрівняти ні з яким яблуком. Він, е, ну, він і на продажі, він самий-самий найдорожчий. Ось такий червоний, великий, такий продовгуватий трохи, друзі. А, і квітне ще досі, бачите, семеренка. Ось, гляньте. Квітне, квітне. Я їх всіх обробляла, кому інтересно, продивіться мої відео, бо я, я всі дерева в цьому році обробляю. В принципі, що я можу сказати, вроді як усе спасла, крім персиків, крім двох персиків. А то все добре. Кстати, я учора е, трохи обрізала е, вершки абрикоси, там, де не достала побризкати, де, де образувався моніліальний ожог. Е, ну, я висоти дуже боюся, тому довго я його обрізала. Міра, уйди, уйди, быстро, быстро уйди. Ви бачите, все, любить топтатися. Я тут понасаджувала там, де воно, бачите, де, е, ну, де мало, де мало цибулі, я там понасаджувала ще трохи чернушки. Були в мене семена. Так, ну тут ось огурчики. Огурчики, друзі, я, як вам сказати, я не буду їх відкривати, бо вони почали сходити, я не хочу їх тривожити. На дворі холодно. Ось зараз вам трохи покажу. Ось, погляньте. Воно, бачите, вже сходить огурчик. О, і бджілка воно туди залетіла. Ну, хай сидить там. Там тепленько, їй, навірно, ой, їй, навірно, там подобається, хай сидить. Так, ну тут, тут набагато пізніше я висаджувала огірочки, звісно, вони тут ще не всходили. Тут огірочки. І тут теж від сусідів я посадила трохи кукурузки на попкорн. Отак, що воно буде якби від сусідів затіняти. І от, от, отако, друзі, буде. Так, зелень. На базарі, кстати, дуже багато зелені і дуже дешево люди віддають. Е, у нас на четвертому мікрорайоні, там, де я торгую яєчками, кстати, і я продавала щавель, але наразі це я зараз вирву та буду варити зелений борщ. То, ну, там продають на четвертому мікрорайоні по двадцять п'ять гривень такі пучки, а оце на центральному міському ринку по десять гривень такі самі пучки продають. То, коротше, от, от отак. І пучки великі, цю, як вона називається, петрушка. Петрушка теж по десять гривень, великі-великі пучки. Цибуля, великі пучки, зелена, по п'ятнадцять гривень. Ну, це що коло мене там стояли жіночки з села, вони попривозили, це багато зелені, то вони продавали. Ну, вони теж дуже швидко все попродавали, вони е, минут на п'ятнадцять десь раніше за мене Барон. Раніше за мене спродалися та й поїхали, бо в них там теж автобус по, по, ну, почасово якось іде. Ну, ви подивіться, що це воно робить, оте чудо міра по клубніки. Е, учора, друзі, пообривала усі вусики. О, вже бачу, вже бачу, друзі. Це таке саме, як е, вибирати огірки, які знаходяться на землі, які не підв'язані. Оце ходиш, ходиш і все одно щось знаходиш. Ось, ходю, ходю, і все одно, ось, бачите, вусик, вусик знайшла. Вусики зараз дуже треба їх відривати, вони не потрібні, вони висмоктують живлення з корінців, а зараз живлення треба, щоб було направлено на оці квіточки, а потім уже на те, щоб зав'язувалися плоди. Бо квітне полуничка дуже добре, надіюся, дуже на добрий урожай. Це земклубніка е, купчиха. Дуже-дуже вкусна, дуже класна. Бджолки літають, воно, гудуть на яблуньках. Так, і оце я вам учора показувала, це е, троянди мої такі жовті. Але вчора я відкривала, позавчора я відкривала на час. Сьогодні, скоріше за все, не буду взагалі відкривати, бо ну, холодно, реально холодно. Ось, друзі, бачите, квітне айва, мене просять показувати, як квітне айва, бо багато хто навіть і не, ніколи не бачив, як вона квітне, як вона росте взагалі. Ну, отакий в мене отака, отака деревина, бачите, отако. Квіточки такі, знаєте, ну, такі вони, не знаю, ось, ось, отак, ось моя рука, отакої, е, такої величини вони. І вони такі білі з розовим, з розовим відтіночком, бачите, таке, таке воно. Кстати, запах дуже приємний, мені подобається. Ось отак от вона розквітати буде. Дуже-дуже гарний бутончик теж. Вона, бджілки літають, бачите, літає, літає. У мене, кстати, тут у сусіда ці, як їх, як вони називаються, уліки, тому у нас і є бджоли. А так, в принципі, у нас в Дніпропетровській області дуже-дуже мало бджол. Дуже мало. Так, це мій другий парничок. Тут і низькорослі, тут і високорослі томати. Дуже добрі ніжки у них. В общем, сподобалось мені торгувати розсадою. Буду на слідуючий год набагато більше висаджувати.
Бо так, ну, дійсно, цілий ящик напижувала і за таке короткий, за короткий час швидко його і розпродала. І накупляла всього того, що мені треба було. Е, так, ось, бачите, трохи, трохи я ось вірьовочкою просто е, позакривала це від собак, щоб вони не лізли, не товкли, бо Міра оце з Тайсоном чогось лізуть і товчуть мені тут морковку. У мене, ну, у мене тільки ось я два рядочки посадила, мені більш не треба її. Тому, тому я її трохи висаджую. І оце, бачите, а вони, вони її отут, отут з краю, вони бігають отут і топчуть. То я оце так от затулила. Так, ось подивіться на мою абрикосу. Гляньте, я її обшманала учора. Отак. Дощі вроді би не предвидиться не сьогодні, не завтра, то соняшно, то я її обшманала. Воно єдине, бачите, не, не змогла достати оту віточку. Ну, це подивлюся, може, може, може завтра, бо я попросю когось, щоб, щоб її зрізали, бо воно не треба. Оце моніліоль, моніліальний ожог, оцей, він не треба. Його треба зрізати і вивести, викинути, а ще лучше спалити оцей, бо це грибкове захворювання, воно дуже-дуже таке страшне. Хоча я, я дуже довольна тим, що в мене е, вообще вийшло з абрикосою. У мене, бачите, воно вона, вона з листями, вона не, не лиса, на ній дуже багато, дуже багато плодів, бачите, дуже, дуже. Я у цьому році, дай Бог, що не буде е, цього, як його граду, то буде все добре з абрикосами. Бачите, її дуже-дуже багато плодів на кожній віточці. Воно, на кожній віточці плоди. Ось, ой, ось, гляньте. Подивіться, ціла куча. Ціла куча, ціла куча, прям, так, прям, прям, дійсно, прям обліплені. Ось, бачите, обліплена ось ветка. Всі так веточки, бачите, обліплені абрикосами. Воно, їх багато, дуже багато. Ну, надію, що все буде добре. Так. І учора, друзі, я висадила ще пізньої трохи капусти, бачите? Воно. Ось, декілька кущиків пізньої. А, і досадила трохи м, цієї, трохи ранньої. Ранньої, та, що красноголова капуста. Бачите, який вітер воно у мене декілька бутилочок збило вітром. Це, скоріш всього, ця віточка маліни. Ось, бачите, яка капусточка гарна. Ну, я її понакривала, друзі, не із-за того, що холодно, капуста видерже, а із-за того, що вітряно, дуже-дуже вітряно, щоб оце молоде листячко не, вітер не тіліпав.
Щоб їй там у бутилочці було комфортно, хай, хай росте, розростається. Бачите, я, е, ця що рання капусточка, я близько друг до, до, до дружки висаджувала. А та, що пізня, вже десь, отом, бачите, на розстоянні десь п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, отакову, бачите, я висаджую. Бо це качани будуть великі, там, можливо, і по вісім, і по десять кілограмів буде тут в мене. І агресор, і, ну, в общем, хто, хто дивився мої відео, вони знають, які я сорти капусти висаджувала на насі-, з насіннячка. Тепер буду потрохи висаджувати сюди. Воно, бачите, вила в мене стоять, перекопую. Це я тут перекопала вчора, позаливала. Капусточку я висаджувала, я у луночку додавала, е, ну, десь отаку жменю золи у кожну луночку. І дві, дві півтори столові ложки рибної муки. Це дуже добре, капуста таке полюбляє. Вона і золу полюбляє, і е, рибну муку полюбляє. Там дуже багато всяких макро-мікроелементів. Вона дуже, е, ну, дуже добре, добре відгукується на таке добриво. Отаково. І тут вже, бачите, вже травичкою заростала, я потрошку буду перекопувати та тут висаджувати. Тут в мене воно бурячок висаджений. Таково. Так, тут, тут це все дивлюся на оцю прививку. Дай Бог, щоб вона прижилась. Тут мені дуже треба вона. Тут низенько. І тут, кстати, ось, бачите, <laughs> віточка з абрикосками. Я її не убирала, не знаю, що з цього вийде, бо тут і, і прививка на цій маленькій, виходить, віточці, і маленька віточка пустила ось ось ще пагон, і тут дві абрикосини. Ну, отакого, бачите, таке чудо тут у мене вийшло. І оцей персик, бачите, цей персик я теж спасла. Цей персик в мене зовсім не курчавий. Це я навіть ще не знаю, що в мене за персик. У мене тут був нектарин, але він пропав. Е, ну, все йому вже, він старенький вже був, відвалився, коротше, відсох. І від нього пішов від корінця отакий пагон. І оце я не знаю, що це, що це буде. У цьому році подивимося. Це, скоріш за все, якийсь дичок, ну, подивимося, не знаю. Ось, бачите, щось, щось воно начіплялося, але листячко дуже-дуже добре. Бачите, воно дуже добре. Що чудо? О, курка перелетіла опять, бачите, несеться. Подобається їй тут нестись, ну, хай несеться. Тут три-чотири курки несуться, оце збираю тут яєчка, хай несуться. Що, Мірушка, хочеш топтати город? Нельзя.
Нельзя тут сидіть. Ось, бачите, друзі, отакий от я ящик на, надьоргала розсади, повний набитий. В общем, я його розпродала повністю. За сорок п'ять хвилин я все розпродала по тридцять гривень за десяток. Ну і плюс я трохи там додавала. Хто брав, там не десять клала, там, а дванадцять, тринадцять, отак от. Ну, як, щоб, щоб люди були довольні, правильно ж, правильно. Е, так, купила собі фаршу, зараз буду робити котлети, е, трохи хліба намочила, яєчко, потім туди трохи картошки сирої натру, ну, посолю, поперчу, та й буду оце такі котлети робити. Е, отакий фарш в магазині м'ясний, е, м'ясний комбінат, ем ка, короче, це на центральному міському базарі я купляла. дев'яносто, ой, не помню, щас, щас, друзі, гляну, це хочу, хочу глянути. А, ось, о, друзі, дев'яносто дев'ять дев'яносто сім за кілограм. Я трохи більше кілограму купила. І купила ось собакам шлунок. Шлунок, він, бачите, і барон, барону нравиться. Шлунок, він, конечно, вонючий. Як вариться вообще капець, хоч з хати тікай. Ну, собакам він дуже полезний і вони дуже-дуже його полюбляють. Отакий дроблений шлунок. Бачите, в таких колбасках. Тут до кілограма. Я купила чотири таких ковбаски. Е, получається, він дев'ятнадцять дев'яносто сім за кілограм. Бачите, я, я воно купила на сімдесят гривень двадцять дев'ять копійок. Це іменно собакам. І, в общем, у мене чек получився на сто вісімдесят вісім шістдесят. Е, кстати, тут ще й за пакетики беруть гроші. Два пакетика е, по тридцять п'ять копійок за пакет. А пакетики без ручки, пакетики отакі обичні. Бачите? Ну, це таке діло. Отак. Оце, друзі, все, що я купила. Бо більше мені, в принципі, нічого і не треба було. Отаково. А, і замочила я ще зранку, як йшла на торговлю, жито. Жито це я е, десь часов дванадцять-п'ятнадцять воно буде замочене, потім зілью водичку і занесу у хату, прикрию мокрою тряпочкою зверху, і воно буде проростати. Я кожен день курочкам потроху даю, для, дуже воно полезне, оце пророщене жито для яйценоскості. Дуже-дуже полезне. Може, по цьому, як я почала давати оце пророщене жито, почали більше курочки, більше вони почали нестися. Вони в мене молоденькі, вони спочатку там то десять, то п'ятнадцять яєчок було, то двадцять яєчок, то тридцять яєчок, це вже, що я вам кажу. Учора вже було сорок.
Отакі, такі яєчечка, бачите. Тут сорок штук. Це учорашні яєчка. Ну, такі, бачите, такі вони розміром. Є трохи поменше, є трохи побільше. Коротше, ті, що поменше, оце отакі я продаю по сорок гривень, а отакі, що покрупніші, ці, ці вже я продаю по сорок п'ять гривень. У мене дуже багато постійних клієнтів. Та й, в принципі, я, я там не стою довго. У мене якось по-бистрому вони розкупаються, люди вже мене знають. Сьогодні, друзі, скоріш за все, я робити нічого не буду. Ем, ну, в принципі, в городі в мене все зроблено, те, що я хотіла, а так буду, буду готувати їстоньки собі та собачкам, та, та й все. Буду сьогодні трохи віддихну, бо й приїхала з базарю, трохи замерзла там, якщо чесно. Моя красавиця воно, бачите. Друзі, дуже велике вам дякую за перегляди, за коментарі, за теплі слова. Дуже дякую вам за лайки. Кому не подобається, ставте дізлайки. Дуже-дуже вам усім дякую. Низький уклін нашим дорогим захисникам. Слава нашій дорогій Україні, слава П П О, слава З С У, слава нашим дорогим хлопчикам та дівчаткам, які захищають мою прекрасну Україну та мій прекрасний, моє прекрасне місто Кривий Ріг.